Перше засідання новообраної Закарпатської обласної ради депутати перетворили на невдале шоу. Протягом п'яти годин обранці робили півдесятка перерв, сварились, ображали один одного, ламали кабінки для голосування. Каменем спотикання стало перше ж рішення – вибори голови облради. Кандидатура була всього одна – представник партії «Батьківщина» Олександр Каменяш, якого підтримали ще дві партії – найчисленніший ЄЦ та К М К С – Об'єднана партія угорців.
Тому що постійно перебивали, навіть погрожували обнулити кандидата, який був висунутий двома політичними силами, Кеменяша Олександра Михайловича БЮТом, і підтриманою і е, нашою політичною силою, одною з найбільших, нас дев'ятнадцять депутатів, єдиним центром, і, в принципі, підтриманою також партією угорців.
Всіляко зірвати засідання намагався голова Закарпатської О Д А, депутат від партії Б П П «Солідарність» Геннадій Москаль. Каже, засідання фіктивне, бо депутати заздалегідь домовились і вже розподілили посади. А це недемократично, переконаний він.
Вони розподілили, що одну перший зам Нусер з єдиного центру, другий зам з угорців і «Батьківщина», патріотична партія, так? Значить, сьогодні зв'язалася, значить, з якимись, е, е, так само головне, що ми і «Батьківщина» йшли під одним лозунгом «Очистимо Закарпаття від єдиного центру». Закарпаття без клану. І тут же з кланом разом створити більшість.
Представники «Батьківщини», яка в Раді має всього сім мандатів, переконані, що саме їх кандидат буде найбільш компромісний. Вони зможуть домовитись і з партією Балоги, і з самим Москалем.
Мені приємно, що найбільша фракція висуває кандидатуру з нашої політичної сили, але це є логічно, тому що окрім партії і кількості депутатів, голова обласної ради має бути певна політична фігура. Олександр Михайлович тричі народний депутат, голова партії багато років, який ніколи не змінював свою політичну позицію і так далі. І тому логічно, що інші депутати з інших партій готові підтримати його, і це абсолютно нормально і логічно.
Після чергової перерви і після того, як до зали повернули попередньо вкрадену скриньку для голосування, депутати перейшли до таємного голосування. Але й тут перешкода. В залі повідомили про замінування облдержадміністрації. Попри все, депутати відмовились зупинити голосування та покинути залу. Її полишили тільки депутати від «Солідарності», «Відродження» та «Опозиційного блоку». В результаті проголосували тридцять чотири із шістдесяти чотирьох, тридцять два за Олександра Каменяша, один проти та один утримався. В результаті голову не обрали. Забракло одного голоса. Наразі сесію перенесли на вівторок, двадцять четвертого листопада.